Будь ласка, Віктор е, Галасюк.
Дякую. Шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги. На жаль, підкреслюю, на жаль, Президент України заветував металургійний закон, який відповідає інтересам української промисловості, української металургії, українського суспільства. Наскільки мені відомо, мова йде про пропозиції Президента щодо скорочення продовження підвищеної дії металобрухту з двох років до одного року. Шановний Андрій Володимирович, інформую вас, що завтра зранку Комітет промислової політики і підприємництва планує зібратися для того, щоб розглянути пропозиції Президента, і ми надамо відповідне рішення комітету в зал для того, щоб Верховна Рада могла визначитися щодо цього стратегічно важливого для промисловості і суспільства законопроекту. Крім цього, шановний Андрій Володимирович, я був щиро здивований тим розкладом в частині промислових законів, який роздали народним депутатам. Адже Комітет промислової політики подавав на цей тиждень три проекти закону. п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять щодо криміналізації контрабанду лісу-кругляка, щодо збереження українських лісів, запобігання незаконному вивезенню необроблених матеріалів. Законопроект двадцять два шістнадцять А про внесення змін до законодавчих актів України щодо діяльності технологічних парків, друге читання, який був внесений ще попереднім урядом для того, щоб забезпечити належні умови комерціалізації інновацій. Законопроект сорок п'ять дев'яносто один стратегічно важливий про установу бізнес-омбудсмена для створення реального законодавчого механізму захисту прав малого і середнього бізнесу в Україні. Наш комітет запропонував на цей тиждень розглянути ці три законопроекти, які готові до розгляду в залі. В той же час ми бачимо в розкладі два інших законопроекти, які комітет на цей тиждень не подавав. Тому в мене питання, шановний Андрій Володимирович, хто формує розклад, якщо це відбувається не за пропозицією?
тридцять секунд, будь ласка.
Прошу на майбутнє уникати таких ситуацій і при формуванні розкладу керуватися тими пропозиціями, які надає профільний комітет. Дякую.
Дякую.